Всім доброго дня! Сьогодні я отримала подаруночок від підписниці на Новий рік. Разом зробимо розпаковку. Це терка багатофункціональна. Зробимо разом огляд на неї. Так, що у нас всередині? Зараз подивимося. Зразу мені випадає отака штука. Це щоб сюди надівати овоч і терти, і не порізати наші пальчики. Далі. Ого, скільки тут всього! Так. Є контейнер. Є ось така підставочка. Це сюди в контейнер. Коли, наприклад, ми будемо мокрі овочі, наприклад, кабачок ми трем, водичка стіжується сюди або ж огірок, а м'якіть залишається в нашому контейнері. Ложечка, щоб відділяти білок і жовток. Жовток від білка. Є лопаточка, похожа на маленьку розчосочку. Це щоб нам не порізати наші пальчики і вишкрібати залишки їжі. Для миття така штука. Для нарізки кубиком крупним насадочка. Для нарізки кубиком міленьким насадочка. Це притримувати. А зараз ми подивимося, як воно працює. Колись давно у мене така була, так я приблизно знаю, як вона має бути. Так. Ось так. Це щоб так придавлювати, прижимати. Далі є у нас насадочка з такими малесенькими кружечками насадочка. Це щоб терти нам фрукти, грушку в пюре, наприклад, полуничку для такого пюре. Ну, звісно, шинкувати капусту. І для нарізки соломки. Це для найкрупнішої, морковку можна. Це середній розмір, середній і найменший розмір. Ну ось, будь ласка. Зараз я її соберу і ми потремо з вами цибульку, морковку, подивимося, як вона працює.
Вкладаємо половинку цибульки всередину і придавлюємо. Трішки потрібно сили, звісно, додати сюди. Все випадає в контейнер прекрасно. Далі будемо пробувати терти морковку. Я візьму тримач, тому що пробувала без тримача, так трохи страшно за свої пальці та манікюр. Ну, тре все прекрасно, мені подобається.
Дуже дякую за такий гарний подарунок і прекрасний настрій перед Новим роком.